2,5 тисячі FIFA поінтів. О! О! Центрбек, Іспанія. Легенда! Це ікона! А хто там? Да. Хто там буде? Фернандо Єро? Thunderstruck. А, ну цікаво. Цікаво, перша ікона з нового промо. Жаль, що тільки один був такий пак. Уроди, вони знали, що не можна таке давати. І продається 2,5. А він один тільки? А, їх два, отлично. Погнали. Давайте ще щось таке. О! Блядь, щось теж здорове йде, незрозуміле, ЛВ, Англія. О, ікона знову! Ікона знову! Друга, друга! Але хто там? Я навіть, блін. Так, Дані Ольмо, і хто ти? Барнс. Але слухайте, ну на лівий фланг замість Піреса, типа, ну, можливо, це краще.